Коли у будь-якій країні світу відбуваються якісь події, я відчуваю, що я співчуваю цим людям, але я розумію, що десь географічно це відбувається, але в той же час я залишаюся осторонь. В даному випадку я була в країні Сирія, да? І я розумію, як живе і чим живе ця країна. Я розумію її людей. Тому сьогодні я знаю, що таке ділити біль сирійців. Ви знаєте, мені дуже соромно, що в 21 столітті все частіше і частіше ми доводимо собі, що дипломатичні методи вирішення будь-яких спірних питань чи конфліктних питань, вони є недієвими. Я хочу звернутися до тих політиків, що вирішують долю початку воєнних дій. Я хочу, щоб у ці моменти ви уявляли очі тих жінок, очі тих дітей, долі яких ви руйнуєте, у кого ви забираєте життя. Я хочу, щоб ви були чесні зі своєю совістю, бо не можна сьогодні цілувати власну дитину, а завтра вбивати сирійську, бо не можна молитися за здоров'я своєї родини, а завтра руйнувати сирійські родини. Я багато відвідала країн у своєму житті, які досить довго, які протягом багатьох років оговтуються від воєнних подій. Повірте, там немає ні переможців, ні переможених. Там один єдиний переможець – це людське горе. І я хочу, щоб зараз нарешті всі замислилися над тими результатами і над тими наслідками, які можуть бути.